Так, всім привіт. Mazda CX-7. Друзі, кому потрібен кросовер чесний, з чесним пробігом. Є підкраси по машині, я зараз вам їх покажу. Є якісь невеликі косяки косметичні. Зараз трошки вже темніє. Можливо, дещо буду показувати з допомогою ліхтарика. От. Значить, автомобіль приїхав до війни. Автомобіль 2011 року. 2,2 дизель, 160 пробігу. Основна проблема дизеля цього вже усунена. Тобто ви всі знаєте, що в них забивається масло заборна трубка. Тобто її відразу, коли машина приїхала, зняли піддон, все почистили. Автомобіль в білому кольорі 2011 року. Що він має в комплектації? Значить, маємо, почнемо тут спочатку. Камеру заднього виду має. Це з того такого, що прикольне. Далі має 4 електросклопідйомники, має шкіряне кермо, має клімку двохзонну, має автозатемнення, має датчики світла, датчики дощу. Машина пригнана на фірму, в такому стані салон. По сидінню є ото невеликий косячок. Кермо в гарному стані, 163 пробігу, можете перевіряти будь-яким своїм діагностичним приладом. Я вам також покажу її VIN-код, ви подивитеся по VIN-коду машину. Салон автомобіля в гарному стані. На сидінні оцей косяк, який я його показав. Ну, ви пересвідчитесь, коли приїдете дивитися, а фото детальні, гарні побачите в Viber групі. По фарбі машини, друзі. Так, багажник тут просто величезний, гарних розмірів. Далі маємо докатку, маємо крюк, домкрат, два крюки навіть і домкрат маємо. Так, маємо тут некручену задню кришку. Задній парктрон також присутній по автомобілю, Bluetooth присутній, легкосплавні диски 17-ки. Друзі, по машині маємо, кому цікаво, фарбоване ось це крило і дві дверки. Дверки б'ються район 250 мікрон, крило б'ється отут район там 300 мікрон. Я зараз вам приладом, в принципі, продемонструю, щоб ви бачили. В самому проємі є більше. Тобто, я думаю, що двері замінили, машині приїхало в бік. Ціна. Механіка 6 передач, ціна автомобіля даного 10 500 доларів. Тут от є шпаклівка в проємі, я думаю, вам її прекрасно видно. Тобто автомобілю приїхало в бік, тут менше, менше і взагалі немає. Тобто отака частинка її крашена і шпакльована. Тут сам проєм вже Адекватний. Показую все, як є. Автомобіль мого знайомого, хорошого з Рівного. Приганявся ще до війни. Під час війни попав автомобіль в такий от штопор, що машина не продавалась і вона стоїть зараз на продажі. Так, по косякам. Косяк ось тут є такий присутній. Друзі, хто хоче ціну якусь пропонувати, пропонуйте. По двигуну, до речі, по двигуну тут були, як ви всі знаєте, є такі проблеми з двигуном 2.2. Вони вже усунені, передній парктрон присутній, туманки присутні, лінзована оптика. У нас ксеноном, так? Да? Галоген. Так, на галоген є ото на передньому бампері ще такий косяк. Ось тут його треба, оцю частинку бампера перефарбувати, бо воно тут має таку проблему. Ну, хто хоче, перефарбує, можливо, треба, можливо, не треба, то вже по бажанню нового власника. Дах в неї не фарбований. І решта деталей в неї цілі, оригінальні. Болти під капотом не кручені, я все перевірив. Тут все добре. Решта деталей в оригінальному стані. Механіка на 6 передач, 11 рік, 2,2 дизель, 163 тисячі оригінального пробігу має автомобіль, п'ятимісна Mazda CX-7. Друзі, відео трошки темненьке, фото будуть гарніші. Перейдіть в Viber групу, передивіться фото цієї машини. Ну, таке, хто шукає Колеоса, ця машина теж така прикольненька. Витрата по місту 8,6 в неї середня. Має непогану комплектацію. Кому цікаво, номер телефону в описі до цього відео. Телефонуйте, там буде номер і мій, і власника автомобіля Володі. Які будуть питання по машині, телефонуйте до мене. Якщо хочете торгуватися, телефонувати, щось дзвонити, то телефонуйте до нього напряму. 6 подушок безпеки, VIN-код. Фіксуйте, перевіряйте, CarVertical, все решта, машина не мучена, а чесна. Що є, що маємо, те маємо. Хочете, перевіряйте, хочете, довіряйте. Всім гарного настрою, всім добра, всім пока.